чотирнадцяте липня, друзі, понеділок, добрий раночок. Це карта дня на цей день і як тенденція на весь тиждень наперед. Давайте подивимось, який знак дасть нам доля, які будуть тенденції цього тижня. Також попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал та на ресурс, на якому ви мене дивитесь, якщо ще не підписані. Це мене дуже мотивує та підтримує. Плюс я беру персональні передбачення, персональні таро-розклади, але не більше, ніж п'ять людей на день. Тож, друзі, запрошую на свої канали. А тепер карта дня на цей понеділок і як тенденція на весь тиждень. Як цікаво, ця колода, вічне бачення, Eternal Vision, вона має дві додаткові карти. І оця карта називається Криниця. Я її дуже люблю. Ця карта показує, що а, будь-які творчі проекти або будь-які проекти в цілому, за які ви брались, вони дуже скоро принесуть вам свій результат, і цей результат буде позитивний. Також криниця каже про те, що десь всередині вас інтуїція, до речі, сьогодні понеділок, а за понеділок у нас відповідає місяць, а місяць відповідає за інтуїцію. Тож ваша інтуїція сьогодні може дати вам якийсь важливий знак, та в цілому знаки навколо також. Тож дивіться, будь ласка, на те, що помічає ваша інтуїція та ваша підсвідомість. Це гарні новини, це глибокі емоції, це знання, яке вже є всередині нас. Тож якщо у вас питання, яке вас дуже турбує, прислухайтесь до себе, прислухайтесь до знаків і до своєї інтуїції. Вона вам все підкаже вірно. Ну і так, друзі, якась криниця принесе свій результат дуже скоро. І він повинен бути позитивним. На зв'язочку, друзі, гарного понеділка та тижня.